Вітаю! Якщо ви плануєте подорож за кордон з України, я вам рекомендую оформити поліс «Страховий захист подорожуючих за кордон». Цей поліс коштує досить недорого для Європи, там на 10-15 днів він буде коштувати десь приблизно 350-400 гривень в залежності від віку застрахованої особи. Даний договір включає в себе страхування медичних та фінансових ризиків в розмірі 30 тисяч євро. Страхування від нещасного випадку включає в себе суму 30 тисяч гривень. Страхування відповідальності перед третіми особами становить 10 тисяч євро. Для оформлення договору необхідно буде надати закордонний паспорт, ідентифікаційний код, телефон, адресу і адресу електронної пошти, куди прийде договір. Договір оформляється повністю онлайн. Ви можете отримати реальний захист від непередбачуваних ситуацій, які можуть скластися за кордоном.